І, пане Артуре, я, власне, хотів вас запитати про турне Трампа азійське, воно вже триває впродовж кількох днів.
Дякую.
То Трамп спілкується із шейхами Кувейту, якщо не помиляюсь, на борту літака, то в нього немає часу відповісти Нетаньяху на можливе запитання про можливу вогневу відповідь Хамасу чи удар по Хамасу, але каже, та нічого, все окей. Але він встигає дуже багато речей робити, дійсно. А, і зустрічався він із новою прем'єркою Японії. Це таке було дійство дуже, як на мене, показове, помпезне, демонстраційне, демонстративне, так як і нині. Те, що відбувається в Південній Кореї, куди прилетів Трамп, бо подій так багато, я не знаю, за що вхопитися, ви нам зараз розкладете все по полицях. Трамп отримав навіть корону в Південній Кореї. Ну так, копію, але все ж таки золоту корону, найвищий орден Південної Кореї. От хотів би, пане Артуре, щоб ви нам розповіли, чим важливий був візит Трампа до Японії, ну і далі що відбувається.
Угу, угу. Ну, <clears throat> дійсно, вкрай важливі візити. Найважливіші, певно, події в року, які визначатимуть подальше майбутнє в Україні. Зокрема, варто почати, певно, з того, що його азійське турне почалося в Куала-Лумпурі на саміті лідерства АСЕАН, де він, власне, і перетнувся вперше з Санае Такаїчі, новою японською прем'єркою. Там, у Куала-Лумпурі, він візував підписання мирного договору між Камбоджею і Таїландом, але розуміючи, розуміючи, що Камбоджа – це китайська, китайське проксі, та, і вона може поновити агресію проти Таїланду, він напередодні свого приїзду до Малайзії наклав дуже серйозні санкції на кіберзлочинну мережу, яка базується в Камбоджі і яка керується китайськими синдикатами, тобто і Китай, Комуністична партія Китаю в тому числі. Це шалена проблема, кібершахрайство зараз стало надзвичайно великою загрозою. Обкрадаються всі демократичні країни, виводяться страшенні капітали. Ну, за оцінками вважається, що тільки в двадцять четвертому році кібершахраї, що базуються в Камбоджі, в Лаосі і в М'янмі, а це все держави, які залежні від Китаю і там панують китайські злочинці, вони накрали сімдесят п'ять мільярдів доларів. Це шалені кошти. Ну, Україна не, не отримує такої помочі від жодної країни отак за рік, та, якщо говорити про військову пряму поміч. Як стільки крадуть кібершахраї. І, і це величезна проблема, але санкції на, на ці компанії були накладені, на наближених до Хун Сена, до їхньої, до його клана. Це все з Китаєм пов'язано. Ну, певною мірою він придушив е, інструменти та деякі для, для Камбоджі, і навряд Камбоджа в найближчому майбутньому піде війною на Таїланд в цих умовах. Якщо вона не хоче, наприклад, військової інтервенції Сполучених Штатів, тому що, наприклад, Південна Корея і, зокрема, південно-корейська опозиція говорять, що час проводити військову операцію на території Камбоджі по знищенню синдикатів. І вони можуть це зробити. Ну, Лі Джемьон ні, нинішній уряд, але це певною мірою віддзеркалення того, чого хоче Трамп.
Словом, він підписав, візував цей договір і полетів до Японії, до зустрічі дійсно Санае Такаїчі. Тільки минулого тижня за неї нарешті проголосували в парламенті. Її, власне, оточення і важковики японської політики, які стоять за нею, всіх обіграли, ліквідували та ліві осередки, які були, зруйнована коаліція з Комейто, яка була двадцять шість років, вона вже нерелевантна. Це дуже добре, насправді, для України дуже добре. Сформувалася нова угода між ел ді пі, правлячою партією, новою, ну, як відносно новою, досить вже стара, і Шін Кай, ще однією правою партією. ел ді пі отримала досить багато місць тепер в парламенті за рахунок цієї угоди. А, і, власне, Санае Такаїчі прийшла до влади. Ну, і що ми бачимо від її уряду, що повертаються найкращі люди з урядів Шіндзо Абе, дуже хороші люди, які були в уряді Фуміо Кішіди. Нема жодного політика, який виступає за примирення з ворогом, нема пацифістів. І це вперше Японія за тридцять років отримає реальний шанс відмовитися і від залишків пацифістської конституції, і, що найголовніше, і дуже важливо для України, зняти обмеження на експорт зброї. Власне, і Мінору Кіхара, це секретар Кабінету міністрів нового, колишній міністр оборони, і там є ще один <clears throat> пан Кобаяші, він зараз голова полісі центру ел ді пі, але це дуже важливо, бо він теж говорить, що треба знімати оці всі обмеження на зброю. Ну, от, ну, тобто Японія робить дуже важливі кроки в сфері національної безпеки і оборони. Сама Санае Такаїчі сказала, що позначка в два відсотки від В В П Японії буде відправлена на оборону не в двадцять восьмому році, як це планувалося раніше, а вже в березні двадцять шостого. Тобто крок буде зроблено шалений. Трамп у захваті. Тут варто б теж наголосити, що два відсотки від В В П Японії, це Японія входить вже в першу п'ятірку держав по військових видатках, якщо не в першу трійку. А якщо буде збільшено до трьох відсотків В В П, Японія значно випередить, наприклад, ну, Росію по військових видатках. Та? Бо це надзвичайно багата, надзвичайно розвинута держава, військово-промисловий комплекс якої надзвичайно теж високого рівня, просто що він не так розвивався добре, бо не було експорту. Буде експорт, і повернеться Японія, якої дуже давно не було. Надзвичайно могутня Японія в військовому плані. Це надзвичайно добре, це дуже позитивні речі. І тому, власне, коли Дональд Трамп приїхав до Японії, він заявив, що він очікує від Санае Такаїчі того, що вона стане однією з найвеличніших лідерок, лідерів Японії, а лідерка вона перша за всю сучасну історію Японії. Ну, тому, тому дуже добре пройшли у них переговори. Власне, її і просували на цю посаду саме для того, щоб вона могла взаємодіяти з Трампом. Вона досі не мала, до речі, жодного міжнародного досвіду. Вона не була міністром закордонних справ, вона була міністром економічної безпеки.
От, відповідала за санкції, за що Росія наклала санкції на неї, вона не в'їзна в Росію, і коли Росія це зробила, вона заявила, що ну я не планувала і туди їхати ніколи, тому в цілому, та, вона надзвичайно жорстка до, до автократій. То, власне, на неї не було міжнародного такого досвіду, але вона продемонструвала надзвичайно високий рівень дипломатичної обізнаності і взагалі рівня і на саміті АСЕАН в Куала-Лумпурі, і на всіх, і на всі відповіді журналістів надзвичайно добре відповідала, згладила усі кути, які могли бути щодо корейських питань, бо ми знаємо, що Лі Джи Мьон, нинішній президент Кореї, дуже довгий час був антияпонським, хоча він заявив, що він готовий працювати з, з, з Такаїчі, але були нюанси там, да, чи поновлять вони конфронтацію, ну, то вона це все згладила.
Мгм.
Ну і, власне, з Трампом вона дуже добре все обіграла. Ми бачили, який був щасливий Трамп, золота ера обіцяна. Угода, угода велика між США і Японією на п'ятсот п'ятдесят мільярдів доларів, вона підтверджена, але що зробила Санае Такаїчі, це те, що вона домоглася дуже чіткої конкретизації, куди підуть ці кошти. Бо те, що зробив її попередник Шігеру Ішіба, якого дуже багато японських важковиків в політиці вважало професійно непридатним для керівництва держави, він погодився на цю угоду, при тому, що кошти будуть передані в фонд, який буде адмініструватися тільки адміністрацією Дональда Трампа.
Мгм.
Тобто Трамп буде вирішувати, куди пустити п'ятсот п'ятдесят мільярдів японських доларів.
Мгм.
Ну, це дон кошти і приватні, це трохи менше публічних коштів. Ну, от, але за наслідками переговорів Трампа з Такаїчі ми побачили перелік проєктів, куди підуть ці кошти. Це не якісь там темні <laughs> ініціативи, це розбудова критичної інфраструктури США, вкладення в енергетичну безпеку, виробництво. Ну, тобто це досить позитивні речі. Я думаю, що вони, зрештою, будуть взаємовигідними. От, тому що Японія, вона і так вже найважливіша держава для того, щоб забезпечувати безпеку Америки. А так вона стане критично найважливішою, тобто, і це буде дуже сильний важіль впливу Токіо на, на Штати вже навіть після Трампа.
Мгм.
Але це майбутнє. Ну, оцінюю я це дуже позитивно, бачимо синхронізацію, бачимо, що Трамп задоволений, Такаїчі задоволена, Японія повертається. Е, от, тому мій прогноз найкращий, і це погані новини, звісно, тільки для трьох людей на цій планеті.
Мгм.
Це для Путіна, Кім Чен Ина і Сі Цзіньпіна.
Пане Артуре, але я тут хотів би, щоб ви прокоментували нам питання, чому Японія залишилася такою прихильною до російського газу? Кажуть, ні, ні, це вже за нового прем'єра. Вона каже, ми не будемо відмовлятися, ми не можемо, це наша національна безпека і так далі.
Угу.
Тут вони пішли всупереч політиці Трампа.
Угу. Ні, я б так не сказав. Власне, були переговори, переговори між міністрами фінансів США і Японії.
Добре.
До речі, Мінфін вперше також очолила жінка. Вони заявили, що вони будуть синхронізовувати політику щодо закупівлі російських енергоресурсів. Дуже багато Японія коштів буде вкладати в американські С П Г на Алясці. Просто що цей проект буде будуватися, ну, років п'ять-десять.
Мгм.
Не зможуть вони...
Мгм.
Ну, Японія Японія вкладеться в це, вона профінансує будівництво газопроводу, який не дуже рентабельний, ну, відверто. От, і потім буде закуповувати. Але давайте будемо відверті. Японія – це острів, який не має, ну, кордонів. Японія дуже багато закупляє ресурсів загалом. Закупляє російський газ вона з Сахаліна. Варто розуміти, що про Японію. Це не, ну, це, це українцям може здаватися мінус, але ж, ну, ми ж маємо дивитися з погляду Японії, яка є, ну, держава, що існує безперервно дуже багато, ну, понад тисячу років.
Мгм.
Та? От, до речі, вважається, що Японія більш давня державність, ніж Китай. Ну, це хто не знає.
Мгм.
Ну, от, то, власне, вони з Сахаліну це закуповують. Що таке Сахалін? Сахалін – це японський острів Карафуто, який був захоплений росіянами. Японці інвестовували в газородовище на Сахаліні з часів, коли там Росії навіть і не було. І враховуючи те, що японські компанії існують довше, ніж цілі держави, довше, ніж сама Росія, для них не зовсім адекватно піти з території, яку вони вважають так чи інакше своєю. Офіційно Японія відмовилася від Карафуто, нинішнього Сахаліну, після тиску США в п'ятдесятих роках. Але зараз дедалі сильніше звучать тези, що ну а чому Японія відмовилася від території, яка була окупована Росією? І я думаю, що це геополітичний розрахунок. Тобто те, що Японія залишається в сахалінських проєктах, пов'язано безпосередньо з національною візією Японії, її територіями, її претензіями та на, на російській території. От. Тому я сумніваюся, що вони вийдуть з Сахаліна, але вони дійсно можуть скасу... відмовитися від тих закупівель, які в них були. Це не такі великі закупівлі, які можуть бути, та, тобто, ну, можна сказати, що Японія там закупляє більше, ніж будь-яка європейська країна. Велика, та, ну, так, маємо, що маємо.
Ну, так, але сам факт.
Тут я пояснюю цю логіку. Це до питань, чому японські компанії роблять те, що вони робили двісті років.
Мгм.
Ну, вони так робили двісті років. Для них війна в Україні – це дуже погано, це момент, але це тільки момент, вони дуже довго існують. Ну, от така логіка, ми маємо її зрозуміти. А якщо ми хочемо якось інакше з цим працювати, ну, то перепрошую, давайте, щоб ми почнемо працювати по-японськи, з японськими звичаями, з японськими традиціями, з повагою до них і їхньої державності, і будемо вести відповідні переговори. Ну, от. Чи бачу я рівень відповідних переговорів в Японії? Ні, я його не бачу, тому що ми думаємо, що в Японії можна працювати так, як працювати можна в Польщі чи Литві. Але Японія абсолютно унікальна держава, і, ну, як каже Трамп, це найважливіший союз США.
Мгм.
Тобто ми розуміємо, яке, яке її значення. Тому моя тут пропозиція була просто почати адекватно працювати належно, і це б давало б результати. Ну, от. Але, але якщо говорити про кількість санкцій, по які Японія наклала на сполуч... на, на, на Росію, ну, це велика дуже кількість. І зараз це буде посилюватися. І я думаю, що після переговорів з Трампом, коли вони вже узгодили е, питання по постачанню газу, це буде покращитися.